Наша історія починається 3 роки тому на конгресі українських канадців в 22-му році в Вінніпезі. Ось є спільна фотографія, а ось тут на фотографії то це я і мій дуже гарний друг Андрій у 17 років на нашому першому конгресі. Ми ще тут малі, ми ще тут нічого не знали, але ми коли побачили, що існує молодіжні групи, що існує молодь, яка може з нами дружити, нас підтримувати, нам давати якісь рекомендації, то ми просто загорілися нібито бажанням щось створити в нас вдома. Ми подумали, в нас є рідна школа для дітей, в нас є УНО для дорослих, в нас не було того нібито bridge посередині, якесь місце там, де молодь може збиратися і щось самі творити. Ми подумали, якщо в нас його немає, ми мусимо його створити в нас вдома. І воно почалося неофіційно. Воно почалося саме просте з Pizza Party. Це був плакат, який ми виставили в себе на соцмережах. Дуже просто. Якщо ви українці і між віком 14 і 24, приходьте в УНО, будемо спілкуватися. Тому що це дійсно самий важливий перший крок. Це спілкування, це підтримка, це знайомство. Тому що дуже багато цієї молоді, ми знали, що вони існуємо в Реджайні. Ми знаємо, що були чартерні нібито літаки, які приїжджали в Реджайну. Але ми цю молодь ніде не бачили, тому що вони всі заховалися, і вони не знали один одного, і не знали, як можна спілкуватися з один одним. І ось ми їх нібито привели всіх разом. Ось була фотографія нашої першої зустрічі. Нас тут і Андрій, і Оля, які тепер з нами присутні тут. Далі, після декілька зустрічей я почала розповідати, а ви знаєте, в якому ми будинку? Що цей будинок називається УНО. Ви знаєте, що це таке організація? Ви знаєте, що колись 45 років тому в Реджайні існувало МУНО – Молодь Українського національного об'єднання. І коли ми почали ділитися цією історією, ми вирішили, ми можемо збиратися просто спілкуватись, або ми можемо збиратися з якоюсь метою. Ми вирішили, що ми хочемо мати мету наших зборів. І ось ми написали нібито для себе персональну місію. Звичайно, ми йдемо по bylaws UNO, але це для нас неофіційна місія. Support displaced Ukrainian youth in Canada, provide the opportunity to connect with other youth, giving displaced and newcomer youth a chance to use their creative skills and motivate them to keep their culture alive and vibrant. І так як в нас тут написано, у нас cultural front, культурний фронт, тому що кожен має свій фронт, на якому він воює для перемоги нашої України. І ми вирішили, що навіть якщо ми так далеко в Канаді, ми все одно мусимо зберегти те, за що зараз борються в Україні. І це є наша мова, ідентичність і культура.
Наш самий перший захід була Маланка. Це були наші актори. Ми написали сценарії, зробили танці і зробили захід на 150 людей з виставою, вечерею, забавою, все разом. І це я запиталася в нашої групи, я запиталася, що ви хочете зробити? І всі сказали: ой, акторство, танці, щось таке креативне. І вирішили його все разом нібито заохочити з Маланкою. Але ми не диктували цій молоді, ви мусите робити так, так і так. Навпаки, ми сказали, що ви маєте зараз, ми вам даємо, ви мусите вступити в той нібито leadership, щоб само собі вирішувати, що ми хочемо робити, в який напрямок ми хочемо рости. І тоді, декілька місяців після нашої першої маланки, ми могли офіційно відновити нашу організацію. Це було березень 2023 рік, і це був наш нібито перша управа. Тепер, наші перші роки. Так як я казала, у нас була дуже креативна група, і наша креативна група хотіла робити креативні проекти. Більшість того були вистави, але вистави були які? Про українську літературу, про українську історію або ж про інакші українські традиції. Був банкет «Вечір вишиванки», там, де вони самі робили research і писали сценарії для інакших вишиванок інакших регіонів України. Тобто вони самі себе навчали і також навчали нашу громаду. Далі в нас була вистава для День Незалежності України про 100 років, як Україна боролася, як Українин шлях до незалежності. Також ми колядували по хатах і по... Це була фотографія з село Gardens, це будинок для престарілих. Ось тут у нас була вистава «Кайдашева сім'я». Я ніколи не читала це в школі, тому що я не ходила в школу в Україну. Я приїхала в Canada в 2 роки. Але ми хотіли навчити нове покоління українців те, що навчились наші батьки і наші бабусі і дідусі. І ця українська література, вона може вже стара, але її не можна забувати. І нам потрібно знаходити нові якось способи, як можна приносити це і для себе, і для всіх навколо. Ось це була вистава про Лесю Українку. Ми використовували вірші Лесі Українки і перетворювали їх в танці, і зробили таку виставу. І для цієї вистави ми були дуже щасливі запросити пана Юрко Клюфас, наші гості з Едмонтону, гості з Вінніпегу, ну, sorry, з Ванкувера та із Саскатуну. І ми могли мати такий великий збір, щоб подивитися на виставу і зібратися, розмовляти, ставити цю комунікацію разом.
А також для інших креативних проєктів ми мали воркшопи, це був один з них. І, звичайно, нам потрібно думати про наше майбутнє. Ось це був нібито кемп МУНО, яке ми зробили з нашої рідної школи діти, самі старші. І показували їм історію, грали з ними ігри, робили з ними творчі нібито проекти, щоб діти кожен тиждень мені потім в рідній школі щосуботи в мене питали, коли буде наступний кемп МУНО, коли буде МУНО? І ми вже нібито ставимо цю маленьку зернину в їхнє серце любові до України, любові до організації, щоб вони потім процвітали і були активними в громаді. Тепер я би хотіла трошки показати, як МУНО не тільки саме себе розвиває, а як ми ще повинні долучатися до громади. Це було День Незалежності, ось тут було мітинг. Це також було, для День вишиванки. Ось тут ми таким складом поїхали в Саскатун, щоб підтримати СУСК студентів і їхня 95-та річниця. Ось так ми зібралися, були в Едмонтоні. Це було УНО, ОУК, МУНО і наше МУНО, і наше УНО. Едмонтон і Реджайна разом зібралися. Це було дуже-дуже-дуже гарний захід. І також тут це було в Toronto минулого року на трирічних зборів УНО. Я з Андрієм виступали, і ми змогли побудувати такі чудові зв'язки, навчитися від інших і також поділитися нашим досвідом. Так. Окей, далі я тут маю дуже коротко просто наші кроки, які спрацювали для нас, можливо, вони можуть спрацювати для інших теж. Саме перше для нас було social connection, тобто побудувати цей зв'язок. Подружитися, просто сказати, подружитися. До нас почало приходити 50 молодих людей, але потім, звичайно, трошечки відсіялося, але все одно в нас 20 дуже сильних, гарних друзів. І коли ми всі дружимо, тоді ми маємо нібито цю мотивацію, щоб приходити і волонтерити. Ми тоді дбаємо про наші проекти. Тобто це було наше саме важливе – дбати про людей. Друге, я його назвала strength-based approach, це таке дуже педагогічна нібито фраза, але що воно означає, це знайти сильні qualities в людині. Тобто, якщо людина креативна, дозвольте їй бути креативною. Якщо людина вміє щось, має якийсь талант, має якесь хобі, то дозвольте людям використовувати те, що вони люблять, і те, в чому вони сильні.
Далі, давати opportunities for leadership. Мені здається, що більшість teenagers не подобається, коли їм батьки кажуть щось робити. І їм особливо не буде подобатись, якщо інші teenagers будуть їм вказувати. А навпаки, потрібно нібито empower цю молодь, давати їм цю позицію, тому що це безпечне місце, що можна робити помилки. It's okay. Зато головне дати їм можливість спробувати. Тобто бути режисером в виставі, тобто хореографувати танці, створювати костюми, писати сценарій, так щось вийде, так щось не вийде, але давати цю можливість. Четверте – це self-directed cultural education. Знову йде тема про self-directed, що вони вибирали, про що вони хочуть писати виставу. Вони вибирали, як ми хочемо самі себе вчити і як тоді ми будемо вчити громаду навколо нас.
So they're gonna probably edit down a lot.
Це все було вибір нашої молоді.
You think they're gonna edit down everything a little bit, or
Саме останнє – Creative Community Contribution. І так само, яким методом ми будемо навчати нашу громаду?
you think it's gonna be edited down a lot or not?
Чи це буде через воркшоп, чи це буде через виставу, так як було більшість разів, чи це будуть лекції. Нас молодь хоче робити вистави, тобто це напрямок, який ми йдемо. Але, звичайно, кожна група і кожна філія буде мати якийсь нібито свій ніж, в чомусь, в чому вони сильні. І це все від мене. Дякую.